Я сумом констатую, що ДІЯРУ залишається вірним системі, де верховенство права просто залишається порожнім словом. Громадськість має право, а ваша справа переконати його. Це перше. Друге, я хотів би знати в умовах все-таки війни, якщо такі беззахисні атомні станції, то може варто би вивести сьогодні з експлуатації, щоб не було великої аварії. І останнє, як ви розцінюєте сьогодні ну, ймовірність застосування палива для атомних станцій російського? Ми не знаємо, що вони туди домішають, як вони його виготовлять, чи іноземного, на які атомні станції наші в принципі не розраховані. Дякую.
Дуже дякую за запитання. Ну, по-перше, якщо ви кажете, що ми система, яка, як ви сказали, залишилась приверженою якоюсь такою. Значить, якщо чесно, всі рішення стосовно ядерної безпеки в Державній інспекції ядерного регулювання приймаються у тому числі на підставі думки громадськості. Візьміть продовження терміну експлуатації енергоблоків, візьміть питання розміщення нових ядерних установок, як то Харківське джерело, Харківське фістеці, як Хмельницький 3, 4 енергоблоки і так далі.
Угу.
Я можу привести вам масу прикладів, які суперечать тому, що ви сказали. Це перше. Може, в нас дійсно є недопрацювання, але повірте, ми відкриті. Я думаю, що пані Ганна може підтвердити це. Якщо у нас є громадська рада, ми запрошуємо, Тарас Вікторович.
Так ви ж не рахуєтесь з нею.
Як ми не рахуємо з нею?
Ну ви ж кажете, що громадськість вона неграмотна.
Ви знаєте, от коли ми отак перекручуємо.
Пан Малинський, входьте до громадської ради, зараз якраз можна подавати документи для формування нового складу, добре?
Дякую.
Окей, я трошки інше сказав. Я сказав, що не може громадськість робити розрахунки ядерно-фізичні, розумієте? От по-простому. Це далі, що стосується зупинки, незупинки атомних станцій і війни. Шановні колеги, а хто, ну, скажімо, 2 роки назад, хто думав, що в нас буде така ситуація? Скажіть, будь ласка.
Але є, треба щось робити.
Так, вона є. Вона є дійсно. Значить, якщо ми сьогодні 60% електроенергії виробляється на атомних електростанціях, ви знаєте про це. Давайте зараз закриємо всі енергоблоки. Давайте зробимо це. Що буде? Буде колапс. Буде колапс. А друге, що робити з відпрацьованим ядерним паливом?
Альтернатива є.
Ви розумієте, що реактор на потужності – це дуже потенційно небезпечний об'єкт. Я вам скажу більше. Басейн витримки відпрацьованого ядерного палива В умовах війни це такий же ядерно небезпечний об'єкт.
Нічого не робимо, значить.
А що ви пропонуєте? Ну, скажіть, будь ласка, ну зупинили ми, туди попала бомба. Що далі?
Ну, все ясно.
І далі ви ще третє питання, я прошу вибачення, третє там.
Ну, паливо для атомних станцій наших.
Для атомних, значить, дивіться, у нас зараз йде проект диверсифікації ядерного палива. Дійсно, у нас енергоблоки ВВР 1440. Ви знаєте це, да? Коли говорять, що це російський проект, я вас кажу, як бувший проєктувальник, це не зовсім так. Тому що я особисто проєктував ці енергоблоки. Що Рівненське, і в Росії я проєктував, і будував їх. Тому це проєкт Радянського Союзу, чесно кажучи. Що стосується можливості експлуатації палива різних виробників. АЕС «Ловіза», Фінляндія. А до 2005 чи 2007 року експлуатувала паливо різних виробників. А тоді це був МЗС, Московський завод, я вже забув, як він називався, прошу вибачення, Електросила, щось таке. Да, і була англійська компанія. Вони виробляли паливо. І показав дуже гарний досвід ми маємо, вони мають, прошу вибачення, з експлуатації. Що стосується сьогоднішніх дуже заполітизованих питань диверсифікації. На сьогодні я особисто, коли працював на Енергоатомі, у мене був один проєкт ТВС-А12, це ВАТ-12, і другий проєкт Westinghouse ТВС-W. Два проєкти. Я вам скажу, як професіонал, можна експлуатувати, можна. Не треба тільки робити політичні заяви по суто технічним питанням. Що стосується домішок в ядерне паливо, ви знаєте, тут я, чесно кажучи, навіть не можу представити таку ситуацію, що хтось там щось домішує, технології, але я вам, знаєте, так скажу, та як то кажуть, чисто по чоловіку, є таке поняття культура безпеки. От, в принципі, всі люди, незалежності, росіяни, чи українці, чи німці, чи французи, вони, які працюють в атомній галузі, це люди, які проповідують. Це перший признак того, що це людина з атомної енергетики, з атомної галузі. Так от, про що це таке культура безпеки? Це набор характеристик людини, в який пріоритет безпеки стоїть на першому місці. Що це таке? Це коли людина перед тим, як прийняти рішення стосовно питань безпеки чи економічних питань, вона завжди буде вибирати питання безпеки.
Ну, в Донбасі ми вже бачимо, як вони турбуються за нас.
Зрозуміло? Дякую дуже.
Дуже дякую. І ще короткий дуже заключний коментар. Жіля. Будь ласка, представтеся. Please introduce yourself if you would.
Yes, I am Gilles Hériard-Dubreuil from NDW. I just wanted to bring a comment for clarification. When we say it's a legal obligation, the involvement or information and participation of the population, it's not only a legal obligation, it is part of the quality of the decision. More and more, as you say, safety culture involves the engagement of people. If you take the report of the Diet of Japan, after Fukushima accident, they say that it's a man-made disaster, they say. It's a man-made disaster, and a key failure is the absence of transparency and the decisions that has been taken behind closed doors, maybe by high executive in charge of safety. But you know, they are facing lots of objectives, and sometimes you prefer to clear or to lower the costs and to decrease the safety. You know it, this is life. But then it's important to have the public to have the safety in the end of the day. Now, when we come to emergency management, we have to make distinction. Of course, if you want to set a preparedness plan, emergency plan, you have time. It's not the time of accident. Now, if you want to have a good plan, you must involve the people because they know, they live in the place. They know exactly, for instance, if a specific provision for iodine distribution, if it works or if it doesn't work. This is very important because they will be the people involved. They know exactly if some provision do not work. This is what we are discovering in Europe, and Nadia will now say more in the afternoon about this. But we can see that when we ask the people living nearby the nuclear power plant, they can check the reality, the effectiveness of the preparedness. Now, if we come to the emergency situation, it's obvious that if we are involved in an emergency situation, we will all be in charge of our protection. Many people will take their car and run away. It's not only to be part of an evacuation plan. If you look to Fukushima and Japan, every Japanese people have devices for making monitoring.
They had to learn this. So obviously, implementing emergency action means co-action between the local people, the local authorities, of course, the safety authorities, the civil society, the civil security authorities. But it's not something which you can build behind closed doors and then you say, you can be safe, we have the plans. It doesn't work because, for instance, I give you one example. We are discovering now that evacuation plans are no more realistic in Europe. For instance, the Dole NPP in Belgium, in the 30-kilometer zone, they have 1.5 million people. So what would you do about evacuation in a few hours of 1.5 million people, including disabled people, hospitals, vulnerable people? It doesn't work. So if we want to be realistic, you must involve the population, because otherwise the plans are not effective.
Я дуже, дуже дякую. Ви хочете сказати заключне слово? Ви хочете сказати, що ви таке робите? Да, я коротко можу підтвердити, да, що ви так робите, будете робити за нашою допомогою ще краще. Дуже дякую всім. Я просто як модератор маю складну роботу. З одного боку, я маю дотримуватися розкладу. Я дуже дякую, до речі, другому доповідачеві, що він так терпляче чекає. З іншого боку, я маю максимально використати можливість для діалогу з головою нашого регулятора, органу регулятора, який наразі має нас покинути. І тому я прошу вибачення, що ми вибилися з графіку, але я сподіваюся, що третє моє завдання зробити цю зустріч для вас цікавою, я теж непогано виконую. І тому дуже дякую пану Сергію Божку, дуже дякую мадам Рівазі, дуже дякую всім учасникам. У нас вийшла така панельна дискусія, не можна було того уникнути, з урахуванням того, що ключові доповідачі нас покидають.